Вітаю, друзі, на каналі Математика це просто. Знайти значення виразу. Дріб в чисельнику корінь з 6 помножити на корінь з 3, в знаменнику корінь з 2. Отже, за властивістю арифметичного квадратного кореня можна все записати під одним коренем. Пишемо корінь квадратний під коренем в чисельнику 6 помножити на 3, в знаменнику 2. Тепер в чисельнику 6, в знаменнику 2 можна скоротити на 2, лишається 3 в чисельнику і 1 в знаменнику. Отже, у нас лишається 3 помножити на 3, тобто 3 в квадраті і під коренем. В даному випадку квадратний корінь з 3 квадратів буде 3. Користуйтесь.